П Т Р К «JAVELIN» з початком повномасштабного вторгнення став одним із символів українського спротиву. Перші «Джавеліни» Україна почала отримувати ще декілька років тому. Проте саме зараз, завдяки своїй точності та ефективності, цей комплекс показав себе у всій красі.
Да.
«Джавелін» – перший серійний П Т Р К третього покоління, обладнаний прицілом «Вистрілив, забув».
Потрібно.
Саме це дає йому таку популярність на фронті. Незалежно від пори доби та погоди, він демілітаризує ворогів. І, як кажуть оператори П Т Р К, досить успішно.
Ця установка працює як вдень, так і вночі. Е, Вона має е, тепловізійний приціл. Е, Можна працювати в- ну, майже при будь-яких погодних умовах. Ну, можливо, е, якщо е, там гроза, то ну, не, не дуже видно. Ми е, пишаємось цією установкою.
Ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому Україна отримала перші комплекси. З того часу тисячі бійців пройшли навчання. Дехто з них працює на цій установці безпосередньо зараз на передовій, інші навчають новобранців.
Ця установка являє собою, вона важить двадцять три кілограми і нею дозволяється стрільба зі всіх, тобто лежа, стоя, сидя, вона навіть дозволяє стрільбу з приміщення. Тобто це набагато ефективніше.
Під час навчань хлопці відпрацьовують стрільбу з відкритої місцевості, але сучасна війна змушує пристосовуватися. Нині джавелінщики досить прискіпливо обирають позиції, і на це є певні причини.
Фактори, які впливають на вибір позиції, це щоб позиція була закрита, щоб було укриття, куди укритися після пострілу, і щоб маскування було хороше.
Влітку воїнам маскування забезпечує природа, проте взимку вони потребують вже спеціального одягу. Ось показують архівні кадри, як вітали ворогів з Новим роком. Дорога до бойової позиції займає до п'яти кілометрів.
Работает третья батарея противотанковая.
Зазвичай цю відстань долають пішки.
шестьдесят шестой. Сейчас бензовозу пизда будет.
Хлопці працюють у парі з аеророзвідкою. Так їм набагато легше виявити російську техніку.
Та можна.
А це, у свою чергу, допомагає бійцям заздалегідь правильно обрати тип ракети для стрільби.
Ефективний він від двох з половиною до чотирьох з половиною кілометрів, дивлячись, яка ракета. Є три типи: С, Д і Е, відповідно два з половиною, три з половиною, чотири з половиною кілометри дальність.
Зазвичай забираємо тубус з собою.
На днях ці хлопці мінуснули ще один російський танк.
Не